Ми продовжуємо розповідати про наш новий агрегат Ageda, сівалка прямого для прямого по різним технологіям. Ми не прив'язуємо її до технологіям, тому що у кожного своя технологія і своє бачення. Задача сьогодні не в технології, а в заробітку, можливості вижити і так далі. Хотів розповісти вам про ефективність стартових добрив. Коли ця сівалка створювалася, ми створили, у нас три ємкості є, і одна із них у нас була під рідкі добрива. У базовій комплектації ми це робили. Підтвердженням цього на анкері є трубка і на уплотнителю насіння в борозні трубка виходить прямо на краю і лється прямо на посівний матеріал. Для того, тому що це стартове добриво і вони потрібно, щоб потрапляли насамперед на саму насінину. Але закладаючи досліди з сухими стартовими добривами і рідкими стартовими добривами, карти NDVI показали нам, що на сухих стартових добривах набагато більша ефективність. Продовжується вегетація культур, збільшується врожайність. Так, це невелике збільшення врожайності, але сьогодні ми розуміємо, що все, що ми збільшили врожайність або зекономили, це все ми заробили. Тому нами було прийнято, і навіть на наступний рік по картах NDVI, там, де були внесені сухі стартові добрива, була краща ситуація, так звана післядія, виходить. Тому ми на дану сівалку переробили і встановили можливість для агрономів сіяти з різними формами добрив і різними варіаціями. Давайте ми вам покажемо наші баки. Ви можете бачити, що є три ємкості, вони там по 1500 літрів. Середня ємкість у нас з висіваючим апаратом – це посівний матеріал. В нього свій апарат, свій розподілюючий грибок, дефлектор, з контролем прольоту насіння. Це все у нас на моніторі відображається. А передні і задні бункери мають кожен із них свої висіваючі апарати, свої електроприводи, свій контроль норми, але зв'язані по одній магістралі і виходять у другий дефлектор. В результаті чого це все підходить до скидачів повітря наших, змішується і рівномірно вноситься в рядки. Є також варіант, що можна використовувати два основних. Не сказав самого головного. Можна використовувати один під основні, один під стартові сухі добрива. Те, що ми зараз і робимо у себе на полях. Потім можна використовувати перший і третій бункер для основних добрив, для того, щоб різні форми добрив вносити. І третій варіант — це можна перший і третій бункер використовувати просто для збільшення об'єму для менших установок на заправку. Також система дозволяє виключити будь-який із приводів з кабіни трактора прямо на ходу, якщо вам це не потрібно. Більше я вам розказав з технічної сторони, як реалізовано це все, але Віталій вам зараз розповість, що нам це дає з точки зору агрономії. Тому, Віталій, тобі слово.
Так, як було сказано, що даною сівалкою ми можемо вносити два типи добрив: основне і стартове добриво під посів озимої пшениці. Що робимо ми? На сьогоднішній день під посів озимої пшениці ми вносимо діамоній фосфат в нормі 50 кг на гектар. Це формула 18-46, 18 азоту, 46 фосфору. Тобто ми даємо фосфорне живлення рослини на весь період її розвитку, ну плюс азот. Також в цьому добриві є сірка, яка допомогає засвоїти як азоту, так і сірки. Плюс у нас іде стартове сухе добриво, тобто мікрогранула. В її складі у нас є магній, азот, фосфор, також цинк і також сірка. Тобто в нормі 20 кг на гектар ми даємо поживу нашій озимій пшеничці для гарного розвитку, для гарного кущення і для розвитку кореневої системи. Тобто це те, що робимо ми, це те, що ви можете спостерігати в нас на полях. Так як ми можемо побачити, після проходу даної нашої сівалки, тобто на глибину посіву озимої пшениці ми кладемо як стартове добриво, так і основне добриво. Тобто на перших етапах, коли рослинка ще тільки буде розвиватися, коли буде тільки формуватися коренева система, і вона ще не може потягнути із ґрунту, із основного добрива, тобто вона буде користуватися тим, що є в стартовому добриві. Це та гранулка, мікрогранулка, яка буде лежати біля неї. Відповідно, вона за рахунок неї буде мати кращий розвиток як кореневої системи, і після цього вона вже буде використовувати вже наше основне добриво. І зараз, в принципі, доходимо до самого цікавішого. В нашому випадку ви можете побачити, що сівалка працює разом із трактором Кубота. Трактор має потужність 175 кінських сил. І ви можете погодити, що в кожному господарстві є трактор, відповідної потужності. Вам не потрібен здоровий трактор для того, щоб працювати з такою сівалкою. Дана сівалка має вагу лише 7 тонн. Аналоги, які можна використовувати при прямому посіві, вони будуть в 2 рази, а то й трошечки більше важчими. Відповідно від цього йде у вас потреба в більшій потужності трактора, більшу потужність трактора його ще треба придбати, більше солярки, дуже багато проблем. Буває так, що сівалка подобається, а тягати її немає чим. В нашому випадку ось рішення: невеличкий трактор, відносно невеличкий, і сівалка, яка буде приносити гарний посів і радість вашого господарства. Витрата палива. При даній компоновці у нас виходить на гектар 3,2-3,5 літрів на гектар.
По нашій технології два рази проходила вольта, це по 1,5 літра на гектар. І плюс дана сівалка 3,2 літра на гектар. Ну, порахуйте, 7-8 літрів. Це ми вже отримали посів після збору урожаю. І це при тому, що дана сівалка має ширину 9 метрів. Тобто ви швидше будете закривати ваші об'єми невеличким трактором, широкою сівалкою з гарною глибиною посіву. Якщо ви хочете побачити, який же буде результат цього поля на певних етапах, то ми рекомендуємо вам підписатися на наш канал, на канал Технополь, отримувати самі гарячі новини зразу з поля. Ставте лайки, там, ви знаєте, в Фейсбуці, Інстаграмі, діліться своїми друзями, діліться власною інформацією, що ви бачите, як ви сієте, як ви збираєте. Нам це потрібно, тому що час великий, нам тяжкий і нам потрібно вчитися всім разом. Так що до перемоги разом, кожен на своєму фронті.